Всім привіт! Наступне питання, яке би ми хотіли сьогодні розібрати, це чому не варто сидіти на дієтах. Ну, всі зараз знають, що таке дефіцит калорій, що за допомогою цього можна схуднути, але все ж залишаються люди, які хочуть схуднути дуже швидко, за короткий термін, дуже багато. І тому сідають на дієти, і не просто, а жорсткі дієти. Так, в принципі, ви, якщо дотримуєтесь цієї дієти, наприклад, ви місяць чітко її виконаєте, вистраждаєте, але скинете там своїх 5 кілограм, які вам заважали. Але ви потрібно задуматись про ту річ, яка буде після того, коли ви повернетесь до свого звичного харчування, так? Тому що зазвичай після таких дієт вага повертається ще й з плюсом назад. Тобто ви скинули 5 кілограм, але назад повернеться за місяць часу знову плюс 10. Мало того, до цього у вас повернеться ще вага, почнуться проблеми зі здоров'ям, гормональним фоном. Взагалі багато є таких випадків, коли організм впадає в такий стан, як метаболічна адаптація. Це означає, що організм, який вже якому набридли ваші постійні дієти, коли у вас цей замкнутий круг, дієта, набір, дієта, схуднення, набір, зрив, впадає в метаболічну адаптацію, коли ви навіть правильно харчуєтесь, худнете, дотримуєтесь правильного харчування, але він не буде скидати вагу, він буде затримувати кожен грам, який ви з'їсте, і буде запасати, тому що він буде думати знову, що його чекає голодування. Тому такі дієти не працюють. Це просто замкнутий круг, на якому люди сидять роками. Тобто це може навіть тягнутися і 5 років, і більше, плюс-мінус менше, ну, в кожного по-різному. Тоді чому людині не простіше зробити собі комфортний дефіцит, який буде залишатися з якимись продуктами. Тобто це можуть бути і солодощі, і шматок піци, і на вихідні десь поїхати відпочити з друзями чи з родиною. Щоб це був менший, щоб це був довший термін, так? Нехай це буде комусь 3 місяці, комусь півроку, а для декого це може бути навіть рік. Тобто, так, якщо там велика вага, це може бути рік. Але цей рік пройде у вас комфортно, без зривів, без скачків ваги. Тобто, коли ви досягнете своєї цілі, чи тієї ваги, чи форми, яка вам подобається, і ви просто комфортно схуднете без набору ваги назад. За цей час ви навчитеся збалансовано харчуватися, налаштувати здорові стосунки з їжею і підтримувати собі форму і вагу до кінця життя. Без дієт. Тому дієти не працюють, працює зразу налаштований план на те, що хай це буде довготриваліша робота, але вона буде дійсно якісна і без відкатів.